Алілуя, алілуя. Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Да, як завжди, Бог тебе любить. Бог є любов. Алілуя. І ми віримо в це. І Павло неодноразово в своїх посланнях, посланнях Нового Заповіту, каже розуміти, пізнати, розуміти, пізнати. Ісус сказав, пізнайте істину. Слово є істина, Бог є істина. Пізнання Бога, пізнання Його Слова, пізнання Його волі, ми можемо так сміливо сказати, починається з того, що ми віримо, що Бог є любов, що Він любить. Біблія каже, є наше почтення до Бога, є наша повага до Бога. Біблія так і каже, що наша любов до Бога – це наша святість. Це, тобто це коли ми посвячуємо себе Слову Божому, посвячуємо себе праведності, добрим вчинкам, які виходять з нашого духа. Коли ми посвячуємо себе не гріху, не злу, а добру, да? Що наша любов до Бога, наша повага Бога – це початок нашої мудрості. Це є любов до Бога. Це є ходження в вірі. Віра, вона діє в любові. Можна так сказати. Біблія каже, пильнуйте за собою, вірі ли ми. Можна так сказати, це буде справедливо, що початок нашого ходження в вірі – це дійсно керуюсь ли я Словом Божим, тому що Слово Боже – це мудрість Божа. Дійсно, маю ли я повагу до Бога? Це початок ходження в вірі, яка движима любов'ю. Дійсно, маю ли я якусь посвятість до Бога? Це початок пізнання волі Божої. Це початок ходження в любові Божій.
І в цьому дуже важливо наші мотиви. Дуже, дуже важливий мотив людини. Мотив. Ще мотив має таке поняття, определення, можна так сказати. Підстава, привід для якої-небудь дії або вчинку, причина. Тобто мотив. І Бог це бачить. Для нього дуже важливі наші мотиви. В вірі, яка движима любов'ю, в прояві волі Божої на цій землі, вона в більшості діє через людей, через дітей Божих, через церкву. Церква – це продовження служіння Ісуса Христа на цій землі. А Ісус сказав: я творю волю Отця Мого Небесного. Я роблю тільки те, що угодно Отцю Небесному. І Ісус завжди прославляв Бога Отця. І сьогодні Ісус Христос є Господь, голова церкви. І церква – це люди, які роблять сьогодні служіння Ісуса на цій землі. І так, мотиви дуже важливі в тому, щоб нам, як церкві, як людям, народженим згори, діяти в вірі, яка движима любов'ю. Мотив дуже важливий в нашій повазі до Бога, нашій посвятості до Бога, посвяченості до Бога. Мотив дуже важливий в тому, щоб дійсно починати ходити в мудрості Божій на цій землі. Мотив дуже важливий в тому, щоб нам сіяти Слово. А Ісус буде робити те, щоб це Слово, яке ми сіємо, принесло плід, щоб був врожай від Слова. Мотив дуже важливий. Чому я це роблю? Чому я так говорю? Чому я так поступаю? Чому я так молюсь? Чому я в молитві кажу саме ці слова? Чому я хочу, щоб було так? Мотив. Або це мотив ненависті, непрощення, злоби, гніву. Або це просто емоції.
Да, ми люди, які маємо емоції. Но вони не повинні бути на першому місці керувати нами. Просто видимі факти, обставини, те, як себе люди поводять, не повинно просто бути нашим мотивом, керувати нами, керувати вірою, керувати нашою повагою, святостю до Бога. Бог каже, да не буде у тебе іншого Бога. Це, знаєш, це заповідь. Як і в Ветхому заповіті, так і в Новому заповіті. І слово Бог – це не просто слово таке, от Бог. І кожен може по-різному уявити собі Бога. Но слово Бог означає всемогутній. Той, хто творить чудеса. Той, хто пильнує над словом своїм, і слово його робить те, для чого він його послав. Бог означає, що це той, для кого немає нічого неможливого. Той, хто перебуває над всім сотворенням, творінням. Да. Той, кого не видно фізично, но він перебуває над усім, не маючи ні початку, ні кінця. Той, хто дає життя. Той, хто виконує всяку потребу. Це означає слово Бог. І от сьогодні це Отець наш Небесний. І от Отець Небесний каже нам сьогодні, де не буде у нас іншого. Також, да, слово Бог означає той, на кого ти можеш положитися, той, хто є твоєю опорою, помічником, той, хто вірний. І от Бог Отець каже, де не буде у тебе сьогодні іншої опори, крім мене, крім його, нього, де не буде у тебе іншого істочника чудес, всемогущества, забезпечення, життя, захисту, так далі. І в цьому теж дуже важливий наш мотив. Чим ми мотивировані? Опять-таки, повторюсь, в нашій молитві. Мотив. Чому ми іменно в молитві кажемо такі слова і думаємо так, молимось так? Чому ми так поступаємо, як християни, як діти Божі? Чому ми бажаємо, щоб було так?
Черпаємо свій мотив від Слова Божого, черпаємо свій мотив із заповіту, черпаємо свій мотив із всемогущества Божого, із Його вірності, із Його чудес, з Його сили, із імені Ісуса. Беремо ми свій мотив, тобто причину наших дій. Так? Чому ми так робимо? Звідки ми беремо ці слова, ці думки, ці дії, ці бажання? Алілуя! Вірили ми во ім'я Ісуса. Амінь.